У двокімнатній квартирі на Салтівці харків'янка утримувала з десяток собак. Жінка не доглядала за домашніми улюбленцями належним чином. По всьому будинку стояв сморід та постійно лунав гавкіт. Сусід собачниці по під'їзду розповідає, тварини цілодобово знаходилися з власницею в квартирі. На вулицю вона їх не виводила.
Ну, вечно в подъезде грязно, вечно таскает баклажки, окна, что-то выливает через окна, чтоб... Ну и там и щенки были мертвые, дохлые. Ну, на третий, ее тоже забрали в пятнадцатую, на третий день выпустили. Ну, одна собака на данный момент у нее есть.
Після скарг сусідів до господарки тварин завітали представники поліції та районної адміністрації. У холодильнику знайшли рештки собак. Зберігала жінка заморожене м'ясо, щоб нібито згодувати іншим підопічним. Змарнілих тварин вилучили, а власницю доправили на обстеження в психіатричну лікарню. Медики не визнали її хворою, тож відпустили додому. Повернувшись, жінка знов завела собаку. Співробітник міського центру поводження з тваринами завітав, щоб дізнатися стан чотирилапого. Але двері жінка не відкриває ні йому, ні дільничому, який прийшов, щоб скласти адмінпротокол.
Скажите, сейчас собачка у вас есть, ей еда нужна?
Она не голодная, Олег. Уже, поверьте, одна не голодная. Не вздумайте не забирать эту собаку, ради бога уже.
Так может, вас уже несколько их? Да, но мы не будем ничего.
Оставьте хоть одну.
У тому, що собаки були виснажені, своєї провини жінка не вбачає.
Ну вот мне просто интересно, как вы троих, которые всегда были по конституции худенькими, как вы их откормите? Мне самой интересно, вот получится у вас или нет, если вы... У меня тоже конституция худенькая, я была в психбольнице, больнице, и меня никак не скормили.
Співробітник центру поводження з тваринами зазначає, скарги на любительку собак отримували від сусідів неодноразово. Востаннє всіх тварин забрали до притулку на проспекті Гагаріна, де їх оглянули ветеринари.
Собаки находились истощены, очень сильно было, были э, поражения кожи, исхудавшие достаточно, почти как скелеты были. Э, Животных было восемь взрослых собачек, один щенок и два трупа животных.
Наразі чотирилапими опікуються зоозахисниці. Софія Файнгольд утримує тварин переважно власним коштом.
Попытаемся устроить, есть вполне полноценные собаки, которые могут подойти под устройство уже на данном этапе. Потому что минус один – это уже экономия, скажем так, бюджета. Вы можете, вот сегодня мы привезли еду, это, грубо говоря, им хватает на три дня.
Дівчина каже, що потребує будь-якої допомоги, наприклад, з утеплення клітки.
Просто если бы у людей какая-то была возможность хотя бы, может, кормом поддержать, или пеленками, или старыми одеялами, полотенцами, которые вот выбрасывают люди за ненадобностью, это было бы очень актуальной помощью и благородной.
У поліції зазначають, на власницю собак складено адмінпротокол за статтею «Жорстоке поводження з тваринами». Наразі стан собак вже краще. Вони почали потроху набирати у вазі і проходять лікування. Волонтери підшукають тваринам нових господарів.
Сейчас протокол находится на рассмотрении руководства Московского отдела полиции, и э, по рассмотрении человек будет привлечен к административной ответственности, там предусматривает штраф, налагается в размере от двухсот до трёхсот необлагаемых налогом минимумов доходов граждан.
Наразі співробітники Центру поводження з тваринами звернулися до нардепів. Пропонують закріпити санітарні норми утримання тварин на законодавчому рівні. Ольга Куріленко, Олексій Жучков та Вадим Максименко. Медіагрупа «Об'єктив».